Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня – понадмірність земних стихій, тому, можливо, буде дещо складнувато вирішувати питання, але загалом енергії позитивні. День має бути гармонійний, ситуації мають принести вам задоволення. Також, можливо, хтось буде робити покупки для вашого дому, щоб створити свій комфорт. Можливо, взагалі у вас будуть такі е, творчі натхнення, е, щоб ви щось могли для себе вирішити або прикрасити свою оселю, можливо, створити комфорт і затишок. Ну і е, хтось, можливо, взагалі буде щось робити приємне для себе. Тож дивимося основну тему на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Лицар мечів говорить вам так. Якісь події у вас будуть дуже швидко рухатися, щось, можливо, хтось буде робити, якісь або поїздки, переїзди, можливо, вирішення своїх питань. Тобто на цей день взагалі, можливо, у вас якісь будуть неочікувані ситуації або зміни. Для когось це буде виражатися, як я вже висловилася, у ваших поїздках, переїздах. Можливо, хтось буде діяти рішуче, ну і, можливо, дещо буде відчуватися певна напруга і е, якийсь хаос, можливо, буде створений. Також, можливо, хтось отримає інформацію або звісточку. А ще, хто працює або займається бізнесом, в цей день можуть загостритися стосунки з конкурентами, і ваша нервозність може вам заважати об'єктивно сприймати реальність. Підказка для вас буде така. Дійте в своїх інтересах, дослухайтеся до голосу розуму, тому що імпульсивність і поспішність можуть привести вас до певних втрат або конфліктів. Намагайтеся стримувати свої пориви, обмірковуйте свою тактику, а насамперед приведіть свої думки і почуття в порядок. І таким чином для вас день буде благосприятливий. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Туз пентаклів говорить вам так. Можливо, для когось це будуть якісь фінанси надходити, для когось, можливо, буде шанс для того, щоб ви могли заробити ті самі фінанси. Або розпочали щось нове. Можливо, ви, вам вже ви, прийшла та ситуація, коли вам потрібно рухатися до свого успіху, благосостояння. На цей день взагалі у вас буде і шанси на вдачу, і сама вдача. Для когось, можливо, буде отримання подарунків, хтось, можливо, буде робити якісь приємні покупки.
А для когось, можливо, взагалі це просто буде радість життя і відчуття свого міцного здоров'я. Е, можливо, також хтось отримає взагалі нові можливості. А якщо це буде стосуватися роботи, то хтось може бути підвищений у посаді або, можливо, отримати винагороду. Це, можливо, у вас саме в цей день буде, а можливо, вже коли почнуться робочі дні, то ви все це отримаєте. Підказка для вас буде така. Наразі сама вдача вам іде у руки, але її потрібно побачити. А для цього потрібно прикладати зусилля. Тож звертайте увагу на всі ресурси і можливості, що у вас є. У вас з'явився шанс покращити своє положення, тож використовуйте його. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. Місяць перевернутий. Для третього варіанта будуть якісь е, певні такі ситуації, коли ви або не будете розуміти, в якому напрямку вам потрібно рухатися, або, можливо, для когось це буде просто ну, якісь незрозумілі ситуації, якісь, можливо, таємниці почнуть відкриватися, щось те, що було закрито від вас, то воно може прояснитися. Для когось можуть активуватися залежності проти різного роду, а хтось може зіткнутися із плітками і обманами. І е, через оце все е, у вас буде ні. Ну, тому що у когось, можливо, буде, будуть проблеми із е, фінансами або їх повна відсутність. Для когось можна нагадати про себе борги, або ви просто будете не розуміти свої подальші кроки. Тому підказка для вас є така, щоб ви проявляли свою обережність, тримали свої плани в таємниці, тобто зберігайте мовчання. Щось вийде на поверхню, і це може змусити вас хвилюватися і переживати. Тобто, можливо, вам просто необхідний, необхідний на цей день контроль над вашим внутрішнім станом. Ну, а ще варто звернути увагу на своє оточення, тому що, можливо, хтось ну, користується вашою енергією, тобто це може бути вампіризм. Людина може це робити свідомо, а можливо, просто в людини, яка поряд з вами, не вистачає енергії, і таким чином вона від вас може підживлюватися. Але це не обов'язково, що умисно людина буде робити.
Ну, а ще, можливо, в цей день ви зіткнетеся з обманами і підставами, і взагалі вам буде важко взаємодіяти з жінками, або у вас можуть виникнути проблеми із жінками. Тому краще знизьте коло свого спілкування, обмежтеся, ну, можливо, своїми домашніми справами, або взагалі за можливості залишайтеся вдома, щоб уникати е, якихось неприємних моментів. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.